Відразу два ветеранські футзальні турніри завершились у місті Суми 2 березня у неділю. Ось в цьому залі ветеранські команди вікової групи 55 років і старші боролись за кубок міста. У фіналі зустрілись перша та друга команди чемпіонату. Зіконі вони на цю гру вийшли у білій формі та Серж на матч вони вийшли у салатових футболках.
Це кубок. Прогнози не робимо. Будемо намагатись зіграти, щоб глядачам це було до вподоби.
Будемо грати, <laughs> намагатись виграти. І що? А що робити ще нам зостається? Будемо грати і показувати гарний футбол.
На цей матч Серж вийшов у складі п'ятьох футзалістів, тож у команди на цю фінальну кубкову гру не було жодної заміни. Суперник мав у запасі шістьох виконавців. Відкрити рахунок Зіконі зумів на 11-й хвилині, коли влучним ударом відзначився десятка команди Дмитро Рудняк. За 2 хвилини Сергій Баранік відновив рівновагу на табло, а ще через 5 він же вивів Серша уперед. На останній хвилині першого тайму Сергій Павленко зрівняв рахунок у матчі. І на перерву команди пішли за рахунку 2-2. А у другому таймі був забитий один м'яч і забив його гравець Сержа Анатолій Роговий.
Велике задоволення, тому що замін немає, практично працювали всі два тайма. І дуже велике задоволення від того, що третій гол мій.
Анатолій Роговий та гравець Зіконі Ігор Загорулько отримали відзнаки кращих гравців фіналу. Кубок сезону 2025 року здобула команда «Серж». Тим часом в іншому сумському залі відбувся фінальний тур чемпіонату міста Суми з футзалу серед ветеранів вікової групи 40 років і старше. В останньому матчі туру зустрілись сумська Барса та Україна з Токарів. І цей матч носив золотий статус. До останнього туру Барса вона грала у синій формі, та Україна на цю гру вийшла у червоно-чорній, мали однакову кількість очок. У матчі першого кола між двома командами була зафіксована нічия. Усі інші свої поєдинки команди виграли. У першому таймі команди обмінялись голами. На гол гравця Барси Андрія Змислі Україна відповіла влучним пострілом іншого Андрія Пацюка. Натомість у другому у воротах України побували 4 м'ячі. Відзначились Олександр Сердюк, Андрій Змисля, автоголом воротар України Антон Гуменюк та Руслан Костенко з дабл-пенальті. У складі України гол забив Анатолій Бойко. У підсумку 5-2 і золото чемпіонату здобуває Барса.
Саме погане те, що команда програла. Краще б я не забив, неважно, хто забив, головне, щоб команда перемогла. Так я поздоровляю команду суперника, дійсно вони заслуговували на перемогу. Тому ще раз їх з перемогою.
Класно, супер, перемогли. Вдячний хлопцям, вдячний нашим хлопцям ЗСУ, що ми маємо можливість проводити такі змагання. Всі зустрілись, провели час, тому я вважаю, що Для нас це тільки плюс.
Після завершення турніру були відзначені кращий воротар турніру Антон Гуменюк, кращий гравець турніру Роман Тетявкін з України та бомбардир турніру Вадим Півненко з Барси. Відзначені були команди-учасниці турніру. Бронзовий кубок отримала команда «Паритет». Срібним призером стала Барса. Кубок чемпіонів відкритого чемпіонату міста Суми серед ветеранів вікової групи 40 років і старші здобула команда Барса. Після завершення чемпіонату сезону ветеранів не завершився. У неділю було проведене жеребкування кубка. Чемпіон Барса почне боротьбу за трофей із стадії 1/2 фіналу. У чвертьфіналах зустрінуться Паритет та Україна, Бінго та Старт, Оріон та Деметра. Олександр Качана, Вікторія Гладченко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.